Вітаю! Сьогодні ми ознайомимось з поняттям інформація, інформаційні процеси, інформаційні технології. Світ існує в трьох основних формах: речовина, енергія та інформація. Інформація – це відомості стосовно осіб, предметів, фактів, подій, явищ і процесів незалежно від форми їх подання. Інформація має такі властивості: достовірність, актуальність, цінність, повнота, доступність та об'єктивність. Цінність – це максимально можлива користь для досягнення мети. Достовірність – правдивість уявлень про джерело інформації. Повнота – ступінь подробиць в уявленнях про предмет. Актуальність – відповідність поточному моменту часу. Доступність – здатність споживача сприймати інформацію. Об'єктивність – відображення зовнішнього світу, яке існує незалежно від сприймача. Інформація передається за допомогою повідомлень. Повідомлення – набір сигналів різної природи, звуків, тексту, зображень, жестів, графіків тощо. Слово «сигнал» має спільний корінь з англійським «sign», що в перекладі означає знак, символ. Написане слово «дорожній знак», картина, жест регулювальника дорожнього руху, СМС є сигналами, які несуть деякі повідомлення. Повідомлення можуть передаватися від людини до людини, від людини до пристрою та навпаки, а також між пристроями. Сьогодні часто використовують роботів, якими можна управляти голосом або за допомогою мобільних пристроїв. Тоді відправником повідомлення є людина, а отримувачем – машина. Отримувач може приймати тільки зрозуміле та доступне йому повідомлення. Людина сприймає не сам предмет чи явище, про яке повідомляє відправник, а дані про нього. Дані – це сукупність відомостей, які зафіксовано на деякому носії для зберігання, передавання та опрацювання. Людина сприймає інформацію, повідомлення за допомогою своїх органів чуття. Візуальне сприйняття інформації – це текстова інформація, числова інформація та графічна інформація. Звукове сприйняття інформації – це мова, музична композиція, сигнали. Тактильна інформація за допомогою дотику. Нюхова інформація за допомогою носа. Смакова інформація за допомогою смаку, язик. Одну і ту ж інформацію можна передавати різними мовами, усно та письмово або у вигляді малюнку. Сприйматися інформація або ж повідомлення може також по-різному. Наприклад, кивок голови згори вниз у нас означає слово «так», а у Болгарії слово «ні». Або слово «коса» також має три значення: коса дівчини, коса на річці та коса для скосу трави. Таким чином, інформація залежить від того, як трактується повідомлення і за допомогою чого воно передається. Якщо повідомлення не несе корисної інформації, то воно несе шум. Інформація може перетворюватися в шум і навпаки. Наприклад, якщо ми бачимо кожен день безліч реклами, то ми її сприймаємо як шум. Але якщо нам щось потрібно – меблі, одяг, ПК, то ми починаємо прислуховуватись до реклами. В цьому випадку шум перетворюється в інформацію.
Форми подачі інформації: текстова, графічна, звукова, числова, мультимедійна, кіно, керуюча, інструкції, команди. Способи подачі інформації: мова, усний обмін інформацією, письменність, преса, книги, радіо, кіно, телебачення, комп'ютер. Процеси, які пов'язані з пошуком, отриманням, зберігання, обробкою, передачею та використанням інформації, називаються інформаційними процесами. З кожним роком в світі об'єм інформації збільшується в декілька разів. В середині ХХ століття з'явилося поняття комп'ютерного вибуху, коли людина повинна була володіти таким об'ємом інформації, що в пам'яті вже важко його зберігати. І тут на допомогу людині прийшов комп'ютер. З появою цієї техніки з'явилися нові науки: кібернетика, інформатика, експертні системи, нейронні мережі та інші. Інформатика – це наука, яка вивчає інформаційні процеси в живій та неживій природі, суспільстві та техніці. Технологія – відомості про послідовність окремих дій під час виготовлення деякого об'єкта, про потрібні для виготовлення матеріали, інструменти та обладнання. Тобі це знайомо. Наприклад, з уроків трудового навчання. На уроках ви виготовляли різноманітні вироби з паперу, природних матеріалів, пластиліну тощо. Для їх виготовлення використовували різноманітні матеріали та інструменти, дотримувалися певної послідовності дій. Існує багато технологій. Наприклад, технологія догляду за зерновими культурами, технологія випікання торта, технологія створення книжки, технологія створення картини, технологія створення телефону та багато іншого. Інформаційна технологія – це організація інформаційних процесів з використанням технічних засобів та приладів. Існують такі види інформаційних технологій: пошта, письмо, телефон, телеграф, електронна пошта та інші. Паперові технології – це організація передачі інформації за допомогою паперових носіїв. Нові інформаційні технології – це організація передачі даних через персональний комп'ютер. Види IT. Інформаційні технології опрацювання текстів, інформаційні технології опрацювання зображень, інформаційні технології опрацювання числових повідомлень, інформаційні технології опрацювання звуку, інформаційні технології опрацювання відео, інформаційні технології передавання даних комп'ютерними мережами. Із власного досвіду ти вже знайомий з деякими інформаційними технологіями. Напевно, не раз ти робив фото та редагував його.
Також в минулих класах ти вчився самостійно створювати власні малюнки, текстові документи та редагувати їх. Кожен з нас вміє створювати відео, записувати на диктофон звуки, робити числові обчислення на калькуляторі, передавати деякі дані по мережі інтернет, тож ти безпосередньо знайомий із інформаційними технологіями. В сучасному світі інформаційні технології посідають важливе місце. У науковій сфері IT застосовуються для проведення уявних дослідів, які необхідні, якщо реальне дослідження дуже дороге, може зашкодити здоров'ю або взагалі неможливе, наприклад, дослідження сонця, дослідження реакції організму на деякі препарати тощо. У сфері виробництва IT застосовують для створення моделей та конструкцій майбутніх виробів. Це значно скорочує час виробництва і, відповідно, вартість товару. У бібліотеках і лікарнях за допомогою IT зручно організували порядок за допомогою електронної бази даних книг, хворих, лікарів, лікарень та іншого. Для учнів і студентів IT дає можливість отримати відомості з різноманітних джерел у зручний спосіб. З часом виникла потреба у створенні навчальних, контролюючих, розвиваючих програм, яких на даний момент часу є велика кількість. IT застосовують для виконання обчислень, що потребують значних затрат часу, створення комп'ютерних моделей об'єктів і проведення комп'ютерних дослідів, забезпечення роботи різноманітних автоматів і роботів, забезпечення зберігання та опрацювання великих обсягів даних, забезпечення швидкого обміну даними, керування промисловою та побутовою технікою з використанням вбудованих комп'ютерів. Отже, підведемо підсумок. Інформація – це відомості стосовно осіб, предметів, фактів, подій, явищ і процесів незалежно від форми їх подання. Інформація передається за допомогою повідомлень. Дані – це сукупність відомостей, які зафіксовано на деякому носії для збереження, передавання та опрацювання. Процеси, які пов'язані з пошуком, отриманням, зберіганням, обробкою, передачею та використанням інформації, називаються інформаційними процесами. Технології, які пов'язані з використанням інформації, називаються інформаційними. До нових зустрічей на уроках інформатики.